Триматись цього вічного життя. І вірю, що прийде цей час, коли він скаже: гаразд, малому ти був вірний, війди в радість пана свого. Прийде цей час, брати і сестри. І наша віра не є даремна. Павло пише до Коринтян і каже: брати мої і сестри, не беріть Божої благодаті надармо, не беріть. Ми під нею купаємось, брати і сестри, завдяки Його благодаті. Мені так подобається цей вираз, я так часто його вживаю. Благодать – це те, що я не заслужив, Бог мені дав. А милість – це те, що я заслужив, а Бог мені не дає. А що я заслужив? Смерть. Розлуку. Бо смерть – це і розлука. Розлука душі і тіла. А друга смерть – це розлука з Богом. І це є на вічні віки, брати і сестри. Я не раз так думаю, Господі, знаєте, єговісти кажуть, що Бог є любов, Він не буде так мучити довго людей. Вмер і на тому кінець. Лише це 144 тисячі вистачить. Но Бог є не тільки любов, Бог є абсолютна святість і абсолютна справедливість. Я вже сьогодні не пам'ятаю, кому казав, знаєте, якось читав псалму, і мені там впали слова псалмиста Давида. Як зруйновано основу, що зробить праведник? А що таке основа? А це є закон Божий і його справедливість. Що зробить праведник? Хай би Господь допоміг нам, брати і сестри, щоб ми розуміли, що ви є вибрані зі світу. Ви не просто люди, ви не просто якась одиниця в державних тих архівах. Ви є вибрані Богом для вічності. І це є надто серйозно. І часом можна за хвилину на якесь задоволення свого гріховного життя стратити всю вічність.
Пам'ятаємо, що ми маємо великі обов'язки перед нашим Господом. І будьмо щирі до Нього, до Його діла. І ніколи ми не будемо посоромлені. А сьогодні для нас залишається, як Павло пише до Коринтян, віра, надія і любов. Хоч як було сказано, не пам'ятаю ким, любити не так просто. Я колись на розборі вам казав, грецьке слово «любов» має багато відтінків. Любов до дітей, любов до жінки, любов до друзів і любов до Бога. Бо Слово Боже каже, що Бог нас полюбив тоді, коли ми були Його ворогами. Полюбіть ворога, попробуйте. Попробуйте, полюбіть ворога. Не так просто. Хай би Господь допоміг нам, брати і сестри, щоб ми не були просто формальні християни, які опираємося на ті чи інші місця Божого Слова, а щоб ми в цілому розуміли, що в цьому Божому Слові показана Його воля. І тому Христос сказав: не кожен, говорящий до мене, Господи, Господи, увійде в царство Отця мого, що на небі, а той, хто виконує волю Його. І многі мені в той день скажуть: а ми іменем Твоїм то робили, інше і десяте. А Він скаже: відійдіть від мене всі, хто чинили що? Неправду. Серйозна справа. І тому сьогодні, знаєте, є ліберальні церкви, в котрих тисячі людей, за котрими ніхто нічого не дивиться, за котрі як хочуть, так живуть. І це нормально. Тому жити для Господа не так просто. Це є жертвенність. Це є жертвенність. І хай би Господь нам допоміг, щоб дійсно ми зреклись себе, свого я, своїх егоїстичних намірів, гріховної натури, щоб ми були лагідні один до одного, не вимагали надзвичайно, але щоб ми вміли і просити прощення, коли нагрубив, вміли, а не тільки чекали, щоб хтось простив нас.
Хай би Господь допоміг нам, тому що я думаю, що ми всі хочемо мати участь в першому воскресінні і бути тими, кого Слово Боже називає ті, що Христові в час приходу Його. Це станеться моментально, брати і сестри. Після цього не буде покаяння, не буде спасіння, нічого. Обречений на вічну смерть. На такій мажорній ноті я хочу закінчити це служіння, привести нас до молитви і попросимо Господа сили, мудрості служити Йому з цілого серця.